А сейчас я хочу спеть песню. Ой, все-таки знаю, що палке серце. От палке, чесно кажу, палке.
Дорогий наш Олег Анатолійович, дякуємо за те, що ви робите, за те, що ви пишете для нас, за те, що ви українець.
Ой.
І е, для вас цілими ночами, днями вишивали українську рубашку під вашу підошву.
Дякую, моя Людка, щиро дякую, да. Я знаю, що це за, що це за праця, я знаю.
Вам від Хмельницької області великий пламенний привіт. Це вся Хмельницька область вас обожнює.
Я знаю, там люди дуже креативні, я це знаю.
Дякуємо вам велике.
Вам спасибі велике.
Не забувайте, ви наш, ви українець.
Це мій самий любимий колір. Як я можу таке не носити? Дякую. Дякую. Красуня.